Так, усім привіт, як завжди граємо Козаки три. І випадає нам Португалія і Угорщина. Це буде огляд на нашу гру. Це була гра під час трансляції. Доволі цікава. Я думаю, хто був, то знає, але хто не бачив, це дуже... Це вартує подивитися, тому не переключайтеся. Е, так. Грають у нас такі гравці. Я Сіді Веон за Португалію, Жека за Угорщину, еф ве дванадцять за Португалію і Бандера за Угорщину. Всі ви знаєте, ну, хто грає рейтинг, хто грає козаки. Гравці доволі часті, Бандера і Жека, вони зазвичай грають в стіночку. Майже не то, що зазвичай, а завжди. Е, може там за схід часами не грають. Е, так, Португалія. Цього гравця я взагалі не знаю. Не, ну, не доводилось зустрічатися в рейтингу. Тому ми зараз будемо дивитися, як він розвивався, як розвивалися інші гравці. Давайте глянемо трішки по рельєфу. Я тут виходжу в перший швидкий ринок, бо всі чомусь грають у два міських центри. І дало мені можливість вийти в перший швидкий ринок, першому, бо я граю через один. І рельєф в мене, в принципі, тут такий непоганий, немає пагорбів, але є трішки високогір'я, і, в принципі, тут можна так оборонятися. Тут, напевно, що парканчиком буду забудовуватися, як завжди, бо дуже така широка територія. Е, шахти золоті вже ніби знайшов один, два, три, чотири. Це буде гра в століття. Я граю за Португалію століття, і це буде волонтерів. Хто знайомий з нацією Португалія, хто грає в Козаки три, знає, що у них є в вісімнадцятому столітті такі волонтери, мушкетери, так сказати. І вони дуже швидко спамняться. Вони спамняться як піка вісімнадцятого століття, просто один за другим. І їх дуже багато виходить. Єдиний мінус в них, що їх дуже багато, і на них дуже треба багато патронів, вугілля і заліза. Вони просто вистрілюють його повністю. Тому про це треба дбати завжди і дивитися за цим. В принципі, шахти в мене всі зайняті, я тут, походу, буду їх прокачувати зараз. Так, я вже їх прокачую. У мене союзник Жека зайняв всього лиш три золотих шахти. Три золотих, правильно? Так, три золотих, бо іншої він ще не бачить. Він ще не розвідав, що тут є золота шахта. Є в нього патрони, і думаю, що розвідка не дойде далі. Бандера, як завжди, розвідує, що дуже чітко, навіть я не, не завжди висилаю розвідника, Бандера завжди. Так що тут щось мушкетер просто, гайдук собі просто йде, пропускає е, ворожого Розвідника, так сказати. І оцей же. А, побачив, побачив Жека і йде його вбивати. Так, нема розвідника. Так, бачить карту, слабеньку, але нічого, зараз розвідає. Ну і тут буде фортеця. Від Жеки, як завжди. І перейдемо. Чекайте, давайте глянемо ще по рельєфу. По рельєфу, в принципі, є цей пагорб хороший з якоїсь сторони. Але тут буде фортеця, тому він йому не важливий. В принципі, гори є, щоб з'єднати фортецю. І тут. Так що доволі непоганий такий рельєф синього, як для фортеці шикарний. Тут би, правда, ще якусь горку було би взагалі ідеально. Фіолетовий, фіолетовий гравець. Давай, що ти нам покажеш? Фіолетовий гравець піку робить. Напевно, на охорону чи що? З одної казарми поставив на безкінечність піку. Ну, це якась тактика. Це не може бути просто так. Так, не взяв колоска. Ого. Ого. Оце це дуже погано. Але зайняв золото. Ще його, правда, не прокачав. Але зайняв. І, в принципі, вже прокачує. Дуже пізно, але все рівно. Дуже погані складики. Але є три міських центри. Ладно, подивимося потім, що він нам покаже і що він там зробить по, по кількості ліміту. Я думаю, буде непогано, але бо бачив, що було ліміту дофігіще просто. Тут е, рельєф теж доволі непоганий, правда, немає пагорбів. Немає пагорбів, але є високогір'я. Типу, непогано. Що в нас Бандера? Бандера теж назирає в стіночку. І тут можна, тут, я думаю, буде все поцікавіше. Тут в нього прокачане золото вже. М-м, зайнято три вугільних шахти, одна залізна. Одна казарма тільки ще. Ну, а це погано, мало ліміту буде, але... Але у нього, дивіться, у нього вже п'ять тисяч вугілля. Він, я наскільки знаю, перше вкладається в економіку, потім вже цей, потім вже розвивається більш військово. Так, друга казарма пішла. Не бачу я тут, щоб був аж такий якийсь рельєф для якоїсь фортеці чи чогось. Є пагорби з цієї сторони, але вони пасували з цієї сторони, а не зі сторони союзника, тому таке собі. Дипломатичний, стайня перша, восьма тридцять три, в принципі, непогано. Якщо тут буде третя казарма сімнадцятого століття, то непогано. Займаються всі шахти і, в принципі, зараз почнеться будувати стіночка, я так думаю.
І все буде в нього добре. Так. Тут ще стіночка не закладається від Джеки. Охорона в пікінер... пікінерами, та ти що? Можливо. Оце ж. А, видаляє цей, бо хоче зробити по-іншому якось. Можливо, цей теж хоче на охорону поставити, а ні. Він не став, він ставив рундаширів на охорону. Так, давайте глянемо на мене. Бо всі бойові дії будуть відбуватися в мене. Зразу скажу, це буде один в два, на мене будуть нападати два противника, фіолетовий в команді з зеленим. Я офігів, якщо чесно. Але, ну, це було цікаво. Це було цікаво. Так. Ардепо, століття перейшов. Зараз буду ставити першу казарму вісімнадцятого століття. Де вона є? Є перша казарма вісімнадцятого століття. Будуюся тут парканчиками двома. Ардепо прокачую і буду запускати. Мішки, напевно, що буду брати. Не пам'ятаю, чи я буду зараз ставити казу вісімнадцятого століття, чи мішки брати, щось таке. Так, тут же теж стіночка намітилася і будується. Тут теж намітилася, але ще не будується. Блін, чесно, одинадцята хвилина і вона ще не будується. Пішло тут пару селян. Два ардепо пішло. Три стайні. Ну, немає третьої казарми сімнадцятого століття. Ну і, в принципі, золото не дозволяє. А, золото прокачане на плюс сорок вісім. Я розумію. В принципі, непогано. А що в Жекі? Мені цікаво було завжди подивитися, що в Жекі сорок прокачано, одинадцять вугілля і шість цього. Ну і напевно, що буде брати, переходити в камінь. В принципі, він добудує. Фортечка не така велика, бачите? Оці стіни, оці, оцей пагорб і оце високогір'я йому помогли трошки зменшити. У мене друга казарма вісімнадцятого століття вже стає. І давайте перемотаємо вже на п'ятнадцяту хвилину. Бо тут вже нема що показувати, будую друге ардепо. Прокачуюся, як можливо тільки. І на п'ятнадцятій хвилині подивимося, в кого скільки ліміту, в кого що є. Так, п'ятнадцята хвилина, дивіться.
Е, я червоний, в мене сто, ну, в мене мушкетерів сто дев'яносто шість, там двісті плюс. Е, в мене вже волонтерів сотня, <laughs> я вам кажу, вони дуже швидко спавняться. Подивіться, час два двадцять п'ять, а в піки один двадцять п'ять. Ну, на одну секунду, типу, довше, ніж піка, так? Але ви гляньте, яка різниця між мушкетерами. Тут час шість, а тут час два двадцять п'ять. Я думаю, різниця відчутна, ні? Ви подивіться, п'ятнадцята хвилина, а у мене вже їх як піки. У мене вже їх сто плюс. Рундаширів є трохи, якраз буде на формацію сто двадцять, щоб стати шість гармат. І от таке. Чесно, ну, дуже подобається грати в цих волонтерів, але доволі складно задефатися на початку. Якщо на п'ятнадцятій хвилині зараз би на мене йшли, скоріш за все, що я би не задефався. Хоча є гарматки, ну це все відносно. Так, давайте глянемо союзник, що в нас по війську. сто двадцять. Доволі мало мушкетерів, якби на Угорщину, яка цей, напевно, що грав через одну казарму сімнадцятого століття, мало рундаширів, ну ліміт трошки малуватий, малуватий ліміт. Якщо чесно, з тим, це, з цим треба щось робити. От дивіться, Бандера, наприклад, а отут добудована в більшості стіночка, ніж Бандери, Бандера не добудована. І це могло часами зарішати на початку, хоча він, бачите, підставляє під стіночки, щоб не прорвалося йому в базу. І тут ще є цей парканчик, так що не прорвуться на деяких порах. І тут, в принципі, нема кому прориватися. Його противник навпроти теж грає в стіночку. Я граю століття. Хочу якнаймога затягнути час якомога найбільше. Так що тут для них все безпечно. І має ось такий ліміт. Ліміт вже непогано, більше, ніж в Жекі. Тут є рундаширів більше, і драгунів. А рундаширів набагато більше. Тут <laughs> майже триста рундаширів, ну там двісті п'ятдесят. Так, і двісті п'ятдесят гадюків. Це непогано, в принципі, і гаубиці. І така економіка. Ого, золото п'ятдесят шість. Ну, Бандера дає, йо-майо, прокачує тупо золото. Дивіться. Ой, економіст, блін. Але ні, цікаво грає, цікаво. Цікаво грає. Мені приємно за ним дивитися. Так. І фіолетовий. Фіолетовий нас всього все-таки зробив. А, він відключив пікінери. Я не знаю, для чого йому була піка. Може, помилився. І натомість, через те, що він спамив піку, має сто сімдесят сім мушкетерів тільки. сто сімдесят сім мушкетерів.
Три стайні, ну третя будується тільки. тринадцять драгунів і двісті рундаширів. тридцять шість е, січки він зараз буде бігати. Прокачані шахти, в принципі, непогано. Ну, економічно непогано. Взяв вже прокачки на стрільбу. Та ти що? Ліміту має непогано. І тут в чому фішка? Він зараз цією січкою буде мене замахувати. О, шістнадцять сорок два, в принципі, мені вже вона не така страшна. В мене дофігіща ліміту. Дивіться, я собі просто порозставляв по базі мушкетерів в формаціях і все. І він нічого просто не може зробити. Правда, цю шахту я віддаю. Але, ви... але цей. Але вивів селян, а далі він просто нічого не зробить. Так, він мені тут трішки наріжає, нарізає мушкетерів доволі сильно, бо я ще не взяв прокачки в цих казармах. І я ще не взяв навіть е, швидкостріла, ні нічого. І тут померло, тут померло так тридцять, рівно тридцять мушкетерів померло. Але ми задефались. І дивіться, що відбувається. Дивіться, що відбувається. За цей час зелений, напевно, що з фіолетовим там зговорилися, що давай нападемо разом один в два. Ну, Бандера, я думаю, запропонував, так як в нього стіночка, з цієї сторони він захищений, тому, ну, в принципі, так і грається за стіну, якщо ви граєте. І це доволі ефективно. Це доволі ефективно. Вони ще нічого не бачать. Я, в принципі, теж не бачу, бачу, тут фіолетовий ніби виходить. І я ще не замічаю зеленого, бо в мене тут свої проблеми, я хочу якомога качнутися туди-сюди. Типу, у мене вже, походу, що чотири є цей, підкова є, може бути підкова, чотири стайні є, але... Так, чотири запущено, все є. Я бачу, що на мене наступають, починаю формації забирати з, з бази і ставити десь до передку. Давайте глянемо по ліміту. У мене ліміту, дивіться, сто, ну, припустимо, так, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, ну, не, добре, я так грубо рахую. Е, цей. У мене десь шістсот п'ятдесят тільки мушкетерів. шістсот п'ятдесят. Ну, і рундаширів там є двісті п'ятдесят. Небагато і десять гармат. Вроді би небагато, але ці волонтери... Ну, мушкетерів багато. Мушкетерів дуже багато. Вони десь не очікували, що в мене тут таке робиться. В принципі, якщо б я грав щось інше, не мушкетерів, думаю, що вони б мене зарашили. Дивіться, скільки ліміту фіолетового.
Де ж ти є фіолетовий? Фіолетовий тут має двісті рудашир, тридцять шість драгонів, двісті мушкетерів, сімдесят дві піки, вісім гарматок з собою везе. Зелений має тут цей двісті п'ятдесят, майже триста рундашир, дев'яносто один драгун, гайдук. І в нього ще й академія прокачана, подивіться. І в нього ще й академія практично на фул прокачана. Тільки в чому є нюанс тут? Вони дуже погано заходять. Це так кучно тут вони заходять, що жесть. Їм треба було ще десь тут пробитися. Вибачаюся, я тільки встав цей. Їм ще треба тут десь пробитися. І було би непогано. Я тут, правда... Давайте дивитися вже на файт. Я тут одною формацією стою на утримання, а всіма іншими ні. Цією я тільки стаю. Блін, воно на повторі погано показує. Ця формація в мене не на утриманні, тільки оця. Одна формація. І ця не на утриманні. Тільки оця. Ці просто тільки, ну, а ні, от, не показує вже. Оця на утриманні. Ця теж тільки стає. І ця тільки стає. Але я її зараз буду підводити. У мене прокачки ось такі, береться сила пострілу за золото, а потім ще і ще одну за золото візьму. І підводжу всіх, щоб розстрілювати. Гарматки під'їжджають, але не зриваю цю формацію. Ця плюс сім, до речі, дуже сильно відіграла роль, тому старайтеся, може, щоб у вас було якесь одне плюс сім хоча б. Бо вони так добре настрілюють, подивіться. І просто мої мушкетери тут навалюють, як дурні. Дивіться, скільки. Ну ні. То так показує, дев'ятнадцять сила пострілу, плюс сім. Тут нема плюс сім, тут тільки одна формація на плюс сім, оця була, і то вже нема. Все, піджимаю я їх, просто розвалюю двох, один. Синій натомість хоче мені помогти, тут цей, але він би і так не встиг, розумієте? Він би не встиг. Так що він зберігає свою армію, і я за той час розвалюю двох. Це жесть. Просто, а патронів, мені тут патронів взагалі бракувало. Я обмінював всі ресурси, подивіться. Всі ресурси під ноль міняю на патрони. Просто мушкетерів тут дуже багато, і вони, як я і говорив раніше, тут патронів дуже багато треба. За рахунок цих всіх мушкетерів я перестріляв це все. Бо бачите, в чому прикол? Я стріляю, а вони ще йдуть. Тому це дуже погано вони заходили. Але, ну, було на грані, я вам скажу. Мені патрон прям дуже сильно не вистачало, і це було на грані. Було би трошки більше ліміту, і я б, скоріш за все, щоби не встояв.
дванадцять вугілля. Просто капець. Дефаємося ми тут, дивіться. Все, задефались, вони відходять, тут якісь е, ці йдуть багатостволки, а у мене тут повно гармат, двадцять гармат, мені ще віддали гармати. Синій тим часом має фул армію, зберіг. І зараз буде заходити в спину фіолетовому. В них армії вже покоцані, в них особо нічого нема. Ну як є. До речі, доволі багато залишилось, але і в мене залишилось доволі багато мушкетерів. Гляньте, сто двадцять сім волонтерів, і вони спамляться скільки. Ще доволі багато, двадцять гарматок. І ми зараз теж будемо піджимати. Я бачу, що синій підійшов, не стоїть. І я теж. Я на той момент не знав, що за мене грає Жека. І Бандера проти мене грає. Тому я грав всліпу, в принципі, я не бачив, що тут фортеця чи щось таке. Зазвичай я люблю взяти шарик, але цього разу не брав, бо мені потрібно взяти було прокачки. Я тут трошки відійшов, бекнувся, але зараз буду нападати теж. Ну давай. Так, пробиваю я тут собі, зміг зробити і паркан. Ой, не паркан, а ворота, але пробився так. Побачу, синій хоче нападати. А зараз його там знесуть самого, то мені треба теж щось робити. І я зараз буду з цієї сторони більше заходити. Завжди пробуйте якось е, ворога, щоб він розділив свої війська, не заходьте в одну дирку двоє. Тут зеленого не так багато війська, не думаю, що і зелений відходить на базу назад якось. Коротше, синій тут щось пробує проатакувати. Він має, він має гаубиць, і тут можна пробитися, до речі. І має ще й е, гренадерів. Має ще й гренадерів. Я натомість заходжу з цієї сторони. І виглядає, от дивіться. Виглядає по... Ой, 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 в мене світло виключилось. Зараз, секундочку. Я є. <laughs> Вибачаюсь. І виглядає чисто в нього тут ліміту більше, так? А в мене тут... Ну, зараз гляну. У мене тут е, двісті муш... волонтерів, сто мушкетерів і сто двадцять рундаширів. Ну і ще драгунів вісімнадцятого століття. У мене тут дуже багато мух, дуже багато стрільців. Фіолетовий натомість має піки дофіга, сто мушкетерів, і, ну, і трішки коників, ну і найманців гренадерів.
І прокачки в академії немає. Я не розумію, чому гравці нехтують швидкострілом. Я не перший раз це бачу, що просто нехтують швидкостріл, беруть силу пострілу, але нехтують цими швидкострілами. Це жесть. Тут пробує Жека проламатися до Бандери. Ну, коротше, давайте дивитися. Я ще вроді не маю швидкостріла, ні. Останнього швидкостріла я не маю. А у мене тут ще й двадцять гармат. Багатостволки для мене не проблема, бо я їх розвалю зараз гарматами. Так, вже розвалив, просто нема багатостволок. І ми просто кучністю тут розбираємо. А ще рундашири впереді йдуть. І просто без шансів. Обмінюю я все далі в патрони, бо вони розходяться. Жека чомусь відходить, хоча тут вже майже пробився. Я тут продавлюю свого фіолетового. Зелений виходить фул армією до фіолетового, але тут же не спасти. Тут же не спасти. Зараз підуть селяни в бій, як ви можете бачити. Я відходжу, беру селян на гармати, щоб не втрачати багато війська, завжди відходьте собі цими, і на картечі вони будуть лягати. Там якісь багатостволки добиваю, відходжу, бо мене от тут настріл... настріляли, дивіться, як багатостволку. Багатостволку це теж треба дивитися, бо вона може просто розвалити. Так, ну і синій зараз з зеленим нарешті зіткнуться. Я розвалюю за гарматки, фіолетовий здається. І залишається зелений, і зелений зараз теж здасться. Ну бо... Ну бо. два в один. Тут трохи без шансів. Тут фортеця. Навіть не трохи, а взагалі. Але зазвичай Бандера грає до кінця. Я правда не знаю, чи він грав тут до кінця, чи він здався зараз. Мені здається, що здався. Не пам'ятаю. Зараз побачимо, ну. А ні, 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 він грав до кінця, боже. Я пам'ятаю це, він мені зараз ще забере ці гарматки. Дивіться. Типу, мені треба було відійти і більше накопичитися. В нього тут більше ліміту, ніж в мене. І я розумію, що я їх і так втрачу, розумієте, ці гарматки. І думаю, добре, будемо приймати бій. Приймаю я бій, розвалюю його драгунів тут гарматами. І я б сказав, що я ще так доволі сильно його тут розмотав. Багато ліміту я йому перекусив. І для синього я зробив багато чого, що в нього там не залишилось особливо ліміту, щоб там щось йому противостояти.
Ми тут ще на пагорб підводжу, бачите, дуже видалив я арту, але просто подивіться, що в нього було і що в нього залишилось. Це дофіга. У мене другий швидкостріл є, а в Бандері є другий швидкостріл. Є теж другий швидкостріл. Правда, він не бачить карту. Він бачить карту ось так. Він бачить карту ось так, немає чим дефатися з цієї сторони. Йому зараз проривають тут. І синій просто всім військом зайде йому в базу. Я тут відходжу, але зараз буду добивати в спину. І все. В принципі, отак. І тут стільки ліміту в синього, що це не задефати ніяким чином. Просто ніяким. Що би в тебе не було, ну, в принципі, тут багато гармат, але пізно, вони не на місці. Дві гарматки тільки є в фортеці, а далі всі тут. Ось так. Навіть так кучно заходить Жека, але це все рівно. Я тут вже підходжу. Але без сенсу. Третю казу почав будувати. Я тут і так не проб'юся ніяк. Ну, хоча в мене є... А ні, то не мен, то не я. У мене є п'ять гарматок і сто шістдесят один лук. Ну і все, синій просто заходить і Бандера здається. От така була гра на півгодини часу. Не знаю, мені сподобалось, мені сподобалось тут відбитися два в один. І вона була доволі цікава. Не забувайте за підписку, пишіть коментарі і не забувайте теж за вподобайку. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.